Три, чотири.
Сьогодні до Чернівців з нагоди Дня студента завітав мегапопулярний Дзідзьо.
То є я.
Привіт!
Здоров, здоров. А, а, а то найвідоміша в Чернівцях Таня. Таня! Таня, привіт.
Привіт!
Яка файна дівчина, правда? Ще підстригла так цікаво, правда? Ну, дуже гарна, дуже гарна.
Його вихід сьогодні на будь-яку сцену – це подія. Нехай місцевого значення, але така, що не скоро забувається. Він пишається тим, що співає наживо. Нехай не трьохгодинні концерти, але по-справжньому до сьомого поту. На його концертах молодь входить в екстаз, а старше покоління з задоволенням відзначає, що це пісні і музика їхньої юності, нехай навіть із сучасним ритмом.
Дзідзьо, от розкажи, з чого походить назва вашої групи?
Так. Dzidzio, то в моєму селі так колись називали діда. І в мене завжди, я був ще маленький, і питалися, а Dzidzio є? Я кажу, ні, Dzidzio нема, Dzidzio пішов до корови, до свині. <laughs> Такого було. І тому я собі придумав, що наша група і я взяв такий собі псевдонім Dzidzio. Тобі подобається чи ні?
Подобається.
Ну скажи, Dzidzio, то правда так, Dzidzio, таке щось, типу китайці думають, що їхнє, що японці.
Пісні виконуються на галицькому діалекті, яким спілкувалися пращури виконавців, діди і прадіди. Популярність до Дзідзя прийшла завдяки мобілці. У телефонному записі він розповідав кумедну історію про свого підсвинка Мейсона, але послуговувався не зовсім літературною мовою.
Скільки вас в групі ваші діти?
Ви є, ви є Лесик, рахуй.
Лесик. Він вам хто являється?
Лесик, колега?
Колега.
К- брат, що що? Брат. Кровний. Так. Як, як в тебе мінус три, яка в тебе група крові?
Мене друга.
Плюс, так? А, а в мене плюс три. А в тебе, Юрик, яка? Перша плюс? Один, два, три. То скільки нас є?
Троє.
Всі учасники групи мають вищу музичну освіту, а Юлік навіть закінчив італійську консерваторію. Щодо інших персонажів, то єдиний Мейсон ще не спів вивчитись, бо дуже молодий. У себе на сайті учасники групи розмістили такі власні характеристики. Dzidzio – мегапопулярний чувак з бородою та вусами, антигламурний співак, композитор, митець, філософ, драматург, бард. Улюблена страва – скумбрія з хлібом. Нічого не боїться. Виняток – щипавки і пауки. Характер позитивний.
Dzidzio, от розкажи, що надихає вас творити ваші хіти?
Веселий настрій.
Веселий настрій.
Веселий настрій, я ніколи ще не, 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 не плачу, хіба деколи плачу собі сам.
А що вам придає цей веселий настрій?
Хто надихає?
Та, та життя, веселі люди українські, от коли зайдеш в чергу, станеш за хлібом, подивишся, що люди роблять, що говорять, або зайдеш в ресторан, або зайдеш де-небудь, станеш, знаєш, о, о, станеш на заправці заправляти каділаки і, і вже смішно. Вже чувак їде з псом, з риби, там з котом хтось їде, священник їде, там, там, там їде якась дівчина професії з колготками високими, знаєте. Що, і, і вже весело. А, а, а ти що, тако трошки сумна ходиш, так?
Та ні.
Ти
Слухаю ваші пісні, то мені стає легше.
слухаєш наші пісні? Чесно? Не брешеш?
Не брешу.
Леш, Лесик, ну.
А я, яка любима пісня?
Сама-сама яка діла.
Сама-сама каділак. Ну, дякую, мені дуже приємно. <laughs>
Усі пісні написані Дзідзьо на пару з Лесиком. Вперше на екрані вони з'явились із піснею Кузьми «Старі фотографії», але виконали її в ритмі польки. З кожним днем Дзідзьо стає все популярнішим і тішить тисячі своїх прихильників.
Дівчатка, мої маленькі кралечки, жаби мої малесенькі, я вас так білочки мої, рижі, зайчики мої білі.
Кралечки.
Я вас так люблю, котики мої маленькі. Я вас так люблю, чесне слово, я би, я би вас всіх чомав, я би вам всім давав гроші, якби мав так багато. Я б вам все купляв і ще би суші вам давав. Бляха. Любиш? Вкусне, так аж вкусне. Смачне, любиш суші їсти, так? Філадельфію чи, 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 чи Каліфорнію?
І то, і то.
І то, і то. Дівчатка, я вас люблю, але саме основне, ніколи, ніколи не тримайте в собі. Бо будете тримати в собі, буде живіт боліти. А щоб не тримати в собі, треба сміятися. Будьте веселі, щасливі і позитивні. А я, Лесик і Юлік обіцяємо вам, мої маленькі жабки, що, я, що ми будемо вам писати пісні, щоб ви ще сміяли і були веселі.
І любити їх?
Любити?
Ну, а як?
А, і ще, і, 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 ще, і, ще, і ще любити вас будемо.
Кралечок, слухай.
Паночок, так? Юлік, будеш любити паночок, дівчат?
А то?
Так? А ти, Лесик, будеш?
То професор?
І я буду. Даємо слово?
Та я.
Руки догори! Обіцяємо! Обіцяю! Обіцяю!